І в тому числі в шістдесят восьмому році, через рік після того, як вийшов перший номер газети, мені хтось порадив, що є місцевий журналіст із Михайликів, який працює в Запорізькій області. Мені здається, я тоді написав тобі листа.
Оригінально.
<laughs> І ось приїжджає до нас Михайло Григорович, отакі кучері, такий кучматий. Зразу всі нашу редакцію кажуть, стиляга приїхав. А потім цей стиляга, як дав, ходять, Іван Яковлевич, як він дуже поправив. Кажу, пишіть так, щоб не правив. Особливо у нас за відділом листів був. Було таке, Міша? Було. Ну, слава, справа в тому, що у нас набрався дуже гарний колектив. Всі молоді, всі такі бойові, завзяті. І коли вже я залишав редакцію, то всі пішли по високих
Брилі. І обступили лан півколом, неначе справжні косарі косити жито вийшли в поле. Прекрасний коротенький, коротенький вірш. І повірте мені, що коли я бачу на городі соняхи, вони для мене справжні косарі. Дивишся, і це ж дійсно так. А які в них брилі? Спасибі, Михайло Григорович, за такий. Або ж про другий вірш, ну, ну по-другому не можна розказати. Прийде, погостює, радість подарує, цвітом обпече і втече, нема, зима. Ну як ще про примхливість весни можна сказати? Примхлива весна, просто-напросто в цьому плані. Значить, дуже багато, як кажуть, того, що мені подобається. Ще один прочитаю, ви вже, як кажуть, в цьому плані. Е, е,
Любов'ю, з якою шаною він говорить про глибинні коріння свого роду. Це дуже багато важить, це дуже багато значить. У нас небагато поетів, які працюють от саме так, беручи дуже глибоко, переорюючи історію дуже глибоко. Можливо, щось там суто поетичне, але я вважаю, що це дуже гарна і дуже важлива в цілому знахідка для нашої літератури і для роботи з цією книгою, безумовно. Ця книга дуже, дуже багато буде важити в роботі вчителів, шкіл і так далі.
Народився в листопаді. Я народився в листопаді, у той же день. Роботи закінчилися у полі, а мати раптом, зойкнувши від болю, на поміч стала кликати людей. Була осіння вогняна пора, летіли у краї південні птиці і говорили стиха молодиці, що в день такий не можна помирати. А десь аж там козенкою мело, десь жовте листя падало в окопи, і ще в диму кружляло пів Європи, а наше веселилося село. Вже з битв на батька похоронка йшла, але про це ще в селі не знали, і з сином матір від душі вітали, вона ж від щастя ніби аж цвіла. Перехрестились на добро баби, мій день народження для них це також свято, а я очима все блукав по хаті, боявся зайчик сонячний згубив. Це дитинство і цей випадок, який мене дуже вразив, називається він «З дитячих споминів», ну, можливо, це й не остаточна назва. Білий півень, теплий двір, білий півень, день зелений, очі в очі, і з тих пір жах в очах сидить у мене. Півень креше куряву, білий півень, кров червона, крик у небо, ніж в траву, смерть сідає на долоні, об калюжу крила б'ють, б'ють судомно дужі крила, а з калюжі чорна лють, білий півень. І день вітри в небі гарячий малиновий слід, загусає між трав, що валами лягли оборонними, по травневих дощах набрякає каштановий цвіт і обтяжує вітер важкими вершковими гронами. Краплі травня лежать на листах, на мостах, на містах, краплі травня летять на ліси, на пустелі й пущі, по травневих дощах оживають і стебла, і птах, і вмить, і вмиті, й напоєні травня водою цілющою, а акації пахнуть. Матінко, що то за запах? А каштани, каштани, матінко, що за видовище? Травень містом іде на зелених розкошаних лапах. За акації чи закаштанюючи середовище, по травневих дощах поїзди вирушають з вокзалів у далекі краї, де яскраві зірки з неба падають, і щовечора сотні смаглявих, русявих русалок виринають із Ворскли і до ночі гуляють левадою.
Надійна рука на осіннім чолі в'януть стомлено квіти на високім крилі, вже онуки і діти, і лечу я до Крізь щастя й жалі, на весняних вітрах, на високім крилі, та на осінньому чолі, розлуки смуток біль сльозою, та на високому крилі, мої ще весни ті грозові, мого кохання ріка широка, така чиста і стрімка, із мого серця б'є потоком, тече до віку, не зника. Хай на осінньому чолі розлуки смуток біль сльозою, та на високому крилі мої ще весни ті грозові, мого кохання ріка широка, така чиста і стрімка, із мого серця б'є потоком, тече до віку, не зника.
Ви чекайте мене, я прийду до вас, тату, коли вечір затерпне над білим селом, і синиця журбу принесе в нашу хату, в синю шибку постукає синім крилом. Одягну я піджак той, що ви не зносили, він на мене ледь-ледь тіснуватий в плечах. Ой, багато як літ ви не бачили сина, бо пішли, коли я ще в колисці кричав. Ой, багато як літ ви не бачили сина, бо пішли, коли я ще в колисці кричав. Відтоді, як чужі отконали гармати, Я без вас кожен рік засіваю поля. Ви чекайте мене, я прийду до вас, тату. Розкажу, як мені ваші рани болять. Як німіє під стріхою дідова хата, як матуся схиляє в зажурі чоло. Лихоліть пронеслося над світом багато, та таких, як оце, не було, не було. Лихоліть пронеслося над світом багато, та таких, як оце, не було, не було.
Вони дуже зворушливі слова.
Що душа зберігає, ніхто не украде у мене. Я родом з полтавського краю, ланів, де розвілля зелене, де сад вибуха солов'ями, а ріки киплять на госонні. Учився в людей я й у мами, любить я червоне і чорне. Учився в людей я й у мами, любити червоне і чорне. Хай розпач, біда, а чи втома, мені тут у будь-яку пору поможуть дорогу додому. Високі шапки осокори, а вдома знайомі обличчя, а вдома онуки І діти, щовечір сусіди покличуть, щоб стрічі гуртом порадіти, щовечір сусіди покличуть, щоб стрічі гуртом порадіти. Так сяяли каштанів білі свічі, неначе то не ніч була, а день, так видно все було в чарівну ніч ту, побачив би, де голка упаде, так видно все було в чарівну ніч ту, побачив би, де й голка упаде. В своїх руках тримав я твої руки, ще ні одну з дівчат не цілував, солодшої не знав ще в світі муки, у сяйві у каштановім палав, солодшої не знав ще в світі муки, у сяйві у каштановім палав. Не зміг торкнутись ніжних уст дівочих, усміхненого юного чола, я лиш дививсь твої зелені очі, земля з-під ніг у білий світ. И доброе дело творят, они ждут, когда им укажут, что делать, что нет, по совести скажут. Один лишь ответ. Богатство меряем друзьями, их много, значит, ты богат, а дружбу мы заслуживаем сами. Подстав плечо, и будешь другу брат, а дружбу мы заслуживаем сами. Подстав плечо, и будешь другу брат. Как юность моя, белая Грозья душистые, неповторимы, как юность моя.